Огляд цін на Октоберфесті. Вхід на сам фестиваль і до шатру безкоштовний. Але якщо знайдете місце в шатрі, то доведеться розщедритись. Бо одне пиво тут коштує п'ятнадцять євро, якийсь суп дев'ять з половиною, двадцять три євро салат, а рулька на двох аж п'ятдесят три євро. Але щоб було дешевше, можна не замовляти в шатрі, а взяти щось поїсти в ларьках на території фестивалю. Тут великий хот-дог вам обійдеться в сім євро, бургери по вісім і паста від дев'яти євро.
Тут євро,
Якісь закуски від чотирьох євро, апероль аж по десять, а ціни на каву скріньте.
євро,
А ще на території є величезний вибір атракціонів.
Т,
На колесі огляду можна покататись за двадцять п'ять євро.
нів, ро,
Така регаловка вісім євро і така шість.
шість,
Американські гірки чотирнадцять і постріляти десять євро. А ще обов'язково раджу сходити на традиційні німецькі атракціони. Вхід до такого, наприклад, обійдеться в п'ять євро. А на пам'ять про чудовий день можна купити якийсь сувенір. До прикладу, магнітик за сім євро. Важко підрахувати, скільки грошей ми витратили в загальному, але щось мені здається, що до... А ви що скажете, як вам ціни на Октоберфесті?